Невже Залужний піде самостійно? Продовжуємо розбиратися з епопеєю навколо нібито звільнення головнокомандувача Зе Ес У. Подейкують, генералу пропонували залишити посаду, так би мовити, за власним бажанням. Ви на каналі «Сейчас». Мерщій оформлюйте підписку та переходимо до подробиць цієї ситуації. Українське видання «Дзеркало тижня» пролило світло на неочікувані деталі в історії нібито звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія ЗАЛУЖНОГО. Журналісти стверджують, президент Володимир Зеленський мав з генералом особисту зустріч, на якій вони тет-а-тет обговорили питання відставки головкома. Очільник держави запропонував йому написати рапорт на звільнення, проте не запропонував іншої значущої посади, яку б той міг зайняти. Мова йшла лише про статус помічника або ж радника. Такими фактами з авторами матеріалу поділилися з обох сторін і представники Офісу президента, і оточення ЗАЛУЖНОГО. На питання, чи писав або збирається писати Залужний рапорт про відставку, співрозмовники відповідають, цитую, «Ні, не писав і не має наміру цього робити». Хочу нагадати, початок цієї заплутаної ситуації тягнеться ще від учора. Отже, ввечері понеділка, двадцять дев'ятого січня, інтернет просто таки розірвало повідомлення про відставку головкома. Одним із першоджерел став політик та громадський діяч Борислав Береза, анонімні телеграм-канали, частина з яких, як вважається, пов'язана з Офісом президента, а також декілька українських нардепів також поширили інформацію про нібито відставку. На противагу інформаторам медійників і дзер із «Дзеркала тижня» пан Береза стверджує, що Залужному таки викотили альтернативу після потенційного звільнення. Наприклад, піти в ер ен бе о або стати послом. Але ж нині, коли суспільство не побачило ні підписів, ні рапортів, ні заяв, а я зазначу, що для зняття ЗАЛУЖНОГО з посади указом президента необхідно подання міністра оборони Рустема Умєрова. Тому виникають логічні запитання. По-перше, чому оточення ЗАЛУЖНОГО, з яким говорили журналісти, досі не надало спростування, що цю інформацію відіграли назад? Друге, що пише політик, цитую, «Вчора УПшні канали намагалися вкинути версію, що це Залужний сам попросив Зеленського про відставку. Це неправда. Зеленський хотів таку заяву від ЗАЛУЖНОГО, але той відмовився. І я не вірю, що президент відмовиться від ідеї звільнення. То що буде робити Зеленський, який давно хоче позбавитися ЗАЛУЖНОГО, але побачив, що це буде сприйнято у суспільстві? Такий от риторичний знак питання. І на фінал Береза звернув увагу, що у традиційному вечірньому зверненні гарант промовчав про ситуацію, не згадавши навіть побічно. Як це, наприклад, зробили у Міноборони? Ні, це неправда. Таким був допис, хоча і такий от не надто вдалий приклад комунікації державних структур з громадянами.
Хоча послання лідер країни таки передав через свого прес-секретаря. Ще раніше речник президента Сергій Никифоров спростував чутки, мовляв, немає предмету розмови. Сам Валерій Федорович надто не роз'яснював, що ж відбулося насправді і до чого вони ж з Володимиром Олександровичем дійшли в бесіді за зачиненими дверима. Хіба що відреагував свіжою фотографією із начальником Генерального штабу Зе Ес У Сергієм Шепталою. Підпису до світлини не було, але українці відреагували на кадр повною підтримкою пана генерала та словами подяки і поваги. Аналітики стверджують, потенційна відставка Залужного є лише першою ланкою в ланцюжку кадрових змін у командуванні Збройних сил України та й загалом політичному керівництві нашої держави. Чи згодні з такою думкою ви? Напишіть, будь ласка, коментар під відео. Ну і нагадаю кілька фактів із біографії залізного генерала. Залужний родом із Житомирської області, народився в сім'ї військовослужбовців. Вищу освіту здобув на загальновійськовому факультеті Одеського інституту сухопутних військ. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році з відзнакою закінчив навчання. Пройшов усі посади на військовій службі, зокрема, був командиром взводу, командиром навчального взводу, командиром бойового взводу, командиром навчальної роти, командиром роти курсантів, командиром батальйону. І пройшовши довгий шлях у мілітарній галузі, в липні дві тисячі двадцять першого року Валерій Залужний був призначений головнокомандувачем Збройних сил України наказом президента Володимира Зеленського. У травні дві тисячі двадцять другого Залужний увійшов до списку ста найвпливовіших людей цього року за версією журналу «Тайм». Ще раз закликаю вас підписатися на канал «Сейчас», аби разом стежити за розвитком подій. Не забувайте про свої реакції у вигляді вподобайок. Ну а більше про вчорашній переполох, всі чутки, заяви, спростування. Дивіться далі. Новина дня. У мережі з'явилася інформація, нібито Валерія Залужного звільнено з посади головкома. Правда чи ні? Всі заяви зібрали у цьому випуску. Підпишіться і, аби не затягувати, ми починаємо. У мережі шириться інформація про те, що головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного нібито зняли з посади. Чутки про це почали розповзатися з вечора двадцять дев'ятого січня. Першим про таке написав український політик Борислав Береза на сторінці у Фейсбук з посиланням на інформаторів. Далі дослівно. «Я дуже хочу, щоб інформацію не підтвердили. Дуже. Але вже друге джерело», написав Береза. Далі понеслося. Українці гостро та з обуренням відреагували на такі сповіщення, але цю інформацію почали підтверджувати також низка політичних діячів та медійників. Зокрема, чинний народний депутат Олексій Гончаренко. Він додає, Залужному оголосили про відставку, але указу поки немає. Йому пропонували посаду посла в одному з європейських країн. Він відмовився.
Блогер і політолог Юрій Романенко каже, що теж має інформацію з Банкової про те, що звільнення Залужного – правда. Українська журналістка Соня Кошкіна в унісон підтримує – це правда. За інформацією журналіста Романа Цимбалюка, новим головнокомандувачем буцімто буде Кирило Буданов, який зараз, як ми всі знаємо, очолює Головне управління розвідки Міноборони. До слова, вже є відомості, нібито той же Буданов та Сирський відмовляються від посади головкома. Але повернімося до Валерія Федоровича. Слідом за цими діячами видання «Цензорнет» із посиланням знову ж таки на власні джерела анонімні пише, нібито президент України Володимир Зеленський вже підписав той самий указ про звільнення. За їхніми даними, наказ ще не було оприлюднено, а наразі тривають консультації з іноземними партнерами. На противагу цьому повідомленню журналісти «Української правди» спростовують. За даними їхніх інформаторів у ер ен бе у, ес бе у, Міноборони та Офісу президента О Пе розглядає відставку Залужного, але указу немає. Його викликали і запропонували іншу посаду, можливо, послом кудись підеш. Він відмовився. Указу немає, розповів один із співрозмовників. Українське Міноборони опублікувало стислий та достатньо обтікаємий допис наступного характеру, цитую: «Шановні журналісти, одразу відповідаємо всім. Ні, це неправда». Очевидно, це стосується Залужного, але там зупинилися на натяках. Також відповідь дали на Банковій в обличчі прес-секретаря президента України Сергія Нікіфорова. На запитання У П, чи звільняв президент Володимир Зеленський пана Залужного, прес-секретар відповів – точно ні. А у спілкуванні з представниками медіа обоз крапка ю а спікер додав – нема предмету розмови. Кінець цитати. Ну і тут же згаданий пан Цимбалюк також е, підчистив свій допис і написав новий пост. Далі знову ж таки пряма мова дослівно. Указ вступає в дію з моменту оприлюднення. Якщо його не оприлюднили, це не означає, що такого наміру не було. Це політичне рішення дуже чутливе і реально впливає на нашу долю. Отже, в останній момент переконали цього не робити. Це ж добре. На цьому крапка, так от підсумовує пан Цимбалюк. До слова, сьогодні ж президент Володимир Зеленський вперше за довгий час з'явився на публіці поруч із головнокомандувачем зе ес у Валерієм Залужним. З нагоди Дня пам'яті героїв Крут військово-політичне керівництво України вшанувало пам'ять воїнів на Аскольдовій могилі. Раніше вже неодноразово преса піднімала взбучку відносно імовірного конфлікту між головнокомандувачем та О Пе, тому така деталь про спільну присутність на одному заході є досить суттєвою.
Повернімося також до витоків. Раніше вже ходили чутки про те, що Залужного хочуть звільнити. Скажу більше, інформаційний простір вже накривала хвиля подібних обговорень, коли, зокрема, парламентар Європейської солідарності Володимир Ар'єв написав у Фейсбуці, що, за його даними, міністр оборони Рустем Умєров вніс подання про відставку головкома Залужного. Це було на початку листопада. В соцмережах тоді виникла паніка. Але не пройшло й години, як Ар'єв зніс опублікований ним допис. Мовляв, інформація про відставку Залужного не підтверджується. Кілька хвиль так званої зради малювали і після гучних інтерв'ю залізного генерала. До прикладу, в матеріалі «Економіст» від Залужного прозвучала думка, що ситуація на полі бою зараз нагадує йому про великий конфлікт столітньої давності – Першу світову війну, коли ми досягли рівня технологій, який ставить нас у глухий кут. Швидше за все, ніякого глибокого і красивого прориву не буде. Про таке тоді говорив головком та додавав, що для виходу з цього от глухого кута потрібен масштабний технологічний стрибок. Він зазначив, що вирішальним фактором на користь перемоги України стане не один новий винахід, а поєднання всіх технічних рішень, які вже існують. Така от жорстка правда сколихнула суспільство, яке вже приготувалося до проривів на фронті та очікувало на успішний та блискавичний контрнаступ, який проходив, очевидно, не за таким оптимістичним сценарієм. Олію в вогонь додавала, зокрема, і нардепка зі «Слуги народу» Мар'яна Безугла. Вона відкрито агітувала проти генерала у відсутності е, плану, звинувачила його у тому, що немає, мовляв, стратегії на дві тисячі двадцять четвертий рік та провалі мобілізації. Більше про це ви побачите вже за мить. Ми раніше готували з цієї теми окремий випуск, а зараз попрошу вас написати свою думку в коментарях. Навіщо знову запустили ці чутки про звільнення генерала та кому вони взагалі потрібні? Чекаю вас під відео. Не забудьте про вподобайку та підписку. Залишайтеся з нами.